Перед вами добуток двох дробових виразів: 6х у кубі поділити на 5 та 2 поділити на 3х. Поставте на паузу та спробуйте перемножити їх самостійно. Також не забувайте про обмеження по х, якщо такі є. Отже, множимо між собою два дроби. Тому чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник та записуємо їх під один знак дробу. Отже, 6х у кубі помножити на 2 поділити на 5 помножити на 3х. Можемо скоротити х в чисельнику та в знаменнику. В знаменнику матимемо одиницю, в чисельнику матимемо х в квадраті. Можемо скоротити також 6 та 3. Відповідно, в знаменнику одиниця, в чисельнику двійка. Це дорівнює 2 помножити на 2 – це 4 х в квадраті поділити на 5. Це дорівнює 4 п'ятих х в квадраті. А про те, щоб наш отриманий вираз був тотожно рівний до початкового, потрібно також врахувати обмеження по х. В початковому виразі ми мали 3х в знаменнику. Відповідно, х не дорівнює 0, оскільки на 0 ділити не можемо. Отже, в кінцевому виразі також х не дорівнює 0. Погляньмо на це з іншого боку. Якби нам була дана функція f від x, що дорівнювала початковому виразу 6х у кубі поділити на 5, помножити на 2 поділити на 3х, і нехай ми б хотіли знайти значення цієї функції в нулі, а ми знаємо, що у нас х не дорівнює нулю, так, оскільки маємо х в знаменнику, відповідне значення цієї функції при х дорівнює нулю дорівнює порожній множині, то значення не визначене. Але якби перед тим, як шукати значення функції в нулі, ми б зробили всі ті перетворення, що згадані вище, і отримали б f від x дорівнює 4 п'ятих х в квадраті, не зауваживши при цьому жодних обмежень, ми б сказали, що f від 0 дорівнює просто 0, оскільки 4 п'ятих помножити на 0 – це 0, так? Виходить, що функція набувала б двох різних значень за одного і того ж ікса, що порушує означення функції. Тому, щоб f від x ліворуч була тотожною до f від x праворуч, потрібно зауважити обмеження, що x не дорівнює 0. Тому, оскільки 0 не входить в область визначення, то значення функції в нулі також є невизначеним. Тож тепер можемо сміливо сказати, що функції є тотожними, як і вирази. Тепер розберімося з діленням. Маємо два дробові вирази, що діляться між собою. 2х в четвертому степені поділити на 7 та 5х в четвертому степені, що ділиться на 4.
Якщо ділимо на дріб, це те ж саме, що множимо на обернений. Тому можемо записати вираз з діленням як 2х в четвертому степені поділити на 7, помножити на 4 поділити на 5х в четвертому степені. Це дорівнює, перемножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. В чисельнику 8х в четвертому степені поділити, в знаменнику 5 на 7 – 35 х в четвертому степені. Це дорівнює. Можемо скоротити х в четвертому степені в чисельнику і в знаменнику. Відповідно, це дорівнює 8 35. Питання. Чи згадали ми все, що потрібно було згадати? Звісно, ні. Повертаючись на крок назад, там, де х з'являється в знаменнику, потрібно зауважити, що х не дорівнює нулю. Відповідно, це ж обмеження ми вказуємо і в кінцевому виразі. Х не дорівнює нулю. Якщо б ми мали справу з функціями, і якась функція g від x дорівнювала б нашому початковому виразу, то, відтворивши всі вищезгадані перетворення, ми б не мали права записати, що g від x дорівнює 8 35, оскільки маємо обмеження по х. Ми б записали, що g від x дорівнює кусково заданій функції, дорівнює 8 35, якщо х не дорівнює 0, і дорівнює порожній множині, якщо х дорівнює 0, тобто функція не визначена. Таким чином є тотожними як наші вирази, так і наші функції.